Доброго здоров'я, бажаю здоров'я всім українцям. Дякуємо всьому світу, хто підтримує Україну. Качу сьогодні. Під час війни це перша велосотка, 100 км на велосипеді. Велосотка пам'яті. Пам'яті загиблих Маріуполя, Херсона, Бучі, цивільних, наших військових героїв. Слава Україні, слава героям, слава нації. Тримаємось, цивільні, гартуємось, гуртуємось, не ниємо, не скулимо. Все буде добре, Україна. Перемога за воїнами світла, за європейською, цивілізованою, вільною, незалежною Україною. Прорвемося, все буде добре, Україна. Velo Terminator, велосотка пам'яті. Побачимося. Віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Козацький дух, дух характерництва. Він завжди був, є і буде. Бажаю здоров'я.